Вітаємо шановних слухачів першого і другого курсу Природничої школи учнівської молоді на осінній сесії дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року. Ми проводимо цю осінню сесію в дистанційному форматі. І, безумовно, значить, у нас будуть не тільки дистанційні форми проведення, а також і очно онлайн форми проведення масових цього заходу. Я хочу надати слово директору Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Міністерства освіти і науки України, професору, доктору педагогічних наук Вербицькому Володимиру Валентиновичу.
Дякую, Володимир Федорович. Вітаю, шановні юні друзі. Вітаю вас, шановні керівники, наукові досліджувачі. Нам дуже приємно, що, незважаючи на час, незважаючи на складні обставини, ми сьогодні ще маємо сили і маємо право займатися в навчальному процесі із юними школярами. Нам приємно, що школа дана на протязі багатьох років, просто вже навіть до двадцяти п'яти років, як вона існує, і з цієї школи вийшли дуже-дуже багато вчених, обдарованих школярів, які займають чільне місце в сьогоднішньому суспільстві України. Нам також дуже приємно, що багато з вас, шановні колеги, являються сьогодні воїнами Збройних сил України, і вони сьогодні стоять на кордоні, кордонах із боротьбою із фашистською Росією. Але разом з тим ми думаємо про майбутнє, разом з тим ми хочемо, щоб наш професорсько-педагогічний склад дав всі можливі навчальні процедури для майбутніх науковців, розумних школярів, для майбутніх дослідників, які, власне, мають силу і мають право берегти Україну із цього фронту. Ми, безперечно, дуже б хотіли би зробити все для того, щоб в онлайн-режимі, хоча ми дуже хотіли і офлайн режимі, але оскільки ситуація складна, ми все-таки проводимо в онлайн режимі повністю наш етап навчання. З однієї сторони, це дуже приємно, тому що більша кількість школярів вступить в процедуру навчання. З другої сторони, нам приємно, що і викладачі вищих учбових закладів міста Києва і України також більш ефективно будуть працювати з вами в онлайн режимі, але зміст нашого навчання більше буде практичніший, більше позитивніший з точки зору надбань, умінь і навичок кожного школяра.
Вам Володимир Федорович буде детально розказувати про відділення, про секції нашого, нашої природничої школи, але мушу вам сказати, що природнича школа займає чільне місце у системі освіти України. Це заклад, який фактично розповсюджений по всіх національному, районних і обласних еколого-туристичних центрах. І, власне, він підтверджений Мін'юстом України про те, що це навчальний заклад дає справді дуже серйозний навчальний процес. Нам хотілося б, щоб і далі воно було в такому ж режимі, тому що випускники цієї школи мають право отримувати документ про випуск в даному випадку із школи. Випускники мають право включатись в третій етап Малої академії наук. Але, власне, і це не важливо. Важливо те, що кожен з вас отримає максимальні знання, особливо сьогодні, в галузі екології, біології, в галузі медицини і культурі людських відносин. Я вам всім бажаю успіхів, бажаю хорошого навчального процесу і хотілося б, щоб кожен з вас зрозумів, що найвища цінність сьогодні України – це не тільки виграти війну, а і здобути знання. Чим більше в нас буде знань, тим краще нашим поколінням буде жити в новому етапі суспільств світу і давати нові думки, нові ідеї, нові креативності, нові дослідження у загальному розумінні цивілізації світу. Дякую вам і бажаю успіхів.
Дякую, Володимир Валентинович. Прошу до слова Аллу Герасимовну Безуську, куратора відділення біології природничої школи учнівської молоді.
Вітаю всіх з великою радістю, що ви все ж таки приєдналися, приєдналися до нас. І без вас, без учнів, без ваших керівників, просто ви самі розумієте, ця школа б не могла бути. І тому це для нас теж величезне свято, що ви з нами. Що стосується біології. Біологія – це взагалі така галузь освіти, яка буде, є і буде, і була дуже важливою в житті людини. Як ми організували зміст ваших занять і цих тестів, які ви будете виконувати? Про це детально розкаже Володимир Федорович. А про структуру, чому саме так? Чому першокурсники будуть спершу опрацьовувати, згадувати весь матеріал, який стосується біології рослин і біології тварин. А потім уже перший курс, ой, вибачте, значить, другий курс, але осінній, цей, осіння сесія, їх програма буде присвячена і хімічному складу клітини, і будові клітини, і процесам, які відбуваються на клітинному рівні, і процесам розмноження, розвитку і так далі. Тобто, ось ви побачили, що така нібито нерівномірність існує. Першокурсникам два великих розділи – ботаніка і зоологія, а другокурсники починають лише з частини загальної біології. Справа в тому, що ми закликаємо всіх учасників, всіх слухачів природничої школи зрозуміти, що знання – основа і вашої практичної діяльності. І всі, хто обрав уже для себе той шлях, має потім складати іспити ось ці З Н О. А, от. А структура З Н О така, що дванадцять з половиною відсотків завдань – це ботаніка, дванадцять з половиною відсотків приблизно завдань – це зоологія, двадцять п'ять відсотків – це біологія людини і п'ятдесят відсотків – це загальна біологія. Тому ми так приблизно і розподілили і е, вашу увагу, і е, те, що е, все ж таки найбільше, найбільше е, ваших зусиль буде зосереджено саме на загальній біології. Хоча ми не кажемо, а куди поділась біологія людини. Вона буде в весняному, буде, будете ви працювати, першокурсники, на весняній сесії. Уже там розглядати цей, повторювати цей матеріал і складати відповідні тести. Тому і ось такий розподіл матеріалу. Але Володимир Валентинович правильно сказав, що не лише знання, а все ж таки ми маємо вас надихати і на практичні застосування цих знань. І тому, якщо і всі ви будете складати З Н О, але нехай не всі, але ви займаєтесь і такою дослідницькою роботою, науково-дослідницькою роботою, і ми щасливі, якщо ви привезете нам ваші роботи, якщо ви будете доповідати, і ми зможемо вам допомогти на різних етапах підготовки ваших робіт. І найкращі роботи, найкращі роботи можуть бути рекомендовані від ПШУМу, від нашої природничої школи на третій уже рівень захисту Малої академії наук. Так що ось такі наші задачі. Я бажаю вам успіхів, я бажаю вам всіх, всіх І здоров'я, і, і щастя, і всього-всього-всього. Ви молоді люди, за вами майбутнє. Дай Бог, щоб все у нас сталося, щоб ми з вами добре попрацювали.
Запрошую до слова Тетяну Василівну Домрачеву, куратора відділення флористика та фітодизайн Природничої школи учнівської молоді.
Вітаю слухачів відділення флористика фітодизайн першого та другого курсів. Ми з вами розпочинаємо осінню сесію, і наше навчання буде відбуватися згідно затверджених програм для перших та других курсів. Для першого курсу це буде перша сесія, для другого курсу це вже третя сесія. Програмою передбачено як теоретичну, так і практичну частини. І отже, важливим елементом саме є виконання практичних завдань, тобто тих завдань, які будуть направлені на створення вже букетів, квіткових композицій, на осінню тематику. Також у нас буде там тема підготовка до Нового року, тобто новорічна буде композиція виконуватися. От саме це є таким важливим елементом. Всі виконані практичні завдання потрібно надсилати на мою електронну адресу, яка буде вказана разом з моїми контактними даними на нашому сайті НЕНЦ в розділі «Природнича школа учнівської молоді», де ви будете прикріпляти з фото та відео виконаних практичних робіт, тобто чи це буде композиція квіткова, чи створення букету в процесі, тобто не просто вже фото направити букету, так, виготовленого, а це має бути саме процес ваш, тобто як ви саме його виконували, щоб можна було оцінити на ті чи інші, звернути увагу елементи, які ви там застосовували, техніку виконання, тобто такого плану. От, і обов'язково ми з вами тримаємо зворотній зв'язок, тобто ви можете мені, і не тільки можете, а потрібно писати мені в групу Viber, на електронну пошту, ваші запитання, які будуть виникати в процесі навчання. Я буду давати відповіді, координувати, направляти, допомагати. Якщо буде щось незрозуміло по завданнях теоретичних чи по практичних, також, будь ласка, прописуємо, звертаємося і швиденько на це ми реагуємо. А так, бажаю успіху всім слухачам в осінній сесії.
Дуже дякуємо Тетяні Василівні. Я хочу зазначити основні аспекти проведення осінньої сесії природничої школи учнівської молоді у дві тисячі двадцять другому році.
Е, Вся інформація щодо е, розкладів занять у чотирьох відділеннях: біологія, хімія, флористика і фітодизайн, народні ремесла знаходиться на сторінці Природничої школи учнівської молоді сайту Національного еколого-натуралістичного центру Міністерства освіти і науки України. А також е, окрема інформація знаходиться ще на головній сторінці в рубриці «Природнича школа». Е, Можна спостерігати, і також там є і розклади занять всіх чотирьох відділень. <clears throat> Стосовно розкладів занять, Е, як казали куратори відділень, там не передбачені не тільки теоретичні, а й практичні завдання, які треба виконати, пройти тести з базових дисциплін, це біологія і хімія відповідних наукових відділень ПШУМ. І е, далі вже по результатах ми будемо бачити ваш успіх. Е, крім того, <clears throat> Крім того, е, в кат- е, в від- науковому відділенні хімія буде окремий цикл е, проходити онлайн. Е, Можна під'єднатись до <clears throat> відеоконференц-зв'язку, е, в розкладі це передбачено, і е, буде, будете співпрацювати з кура- куратором наукового відділення хімії Ка- Катериною Володимирівною Теребіленко, кандидатом хімічних наук, доцентом хімічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Щодо результатів у- роботи пр- пр- осінньої сесії природничої школи учнівської молоді, наприкінці е, сесії буде виданий наказ по Національному еколого-натуралістичному центру учнівської молоді щодо е, <clears throat> е, переведення слухачів першого курсу, які навчались минулого року, на другий курс, і до прийняття е, слухачами першого курсу е, учнів, які подали е, заявки і зареєструвались е, в ос- восени цього року. Е, Це буде, значить, окремий відповідний наказ по е, Національному еколого-натуралістичному центру учнівської молоді. Е, Вважаємо, що у- проведення осінньої сесії буде успішним. Ви виконаєте відповідні те- е, практичні роботи, подасте матеріали для того, щоб можна було е, побачити ваші результати, ваші розробки е, на відділенні флористика, фітодизайн та е, відділення народні ремесла.
А е, у відділеннях хімії та біології це буде результуючим після виконання тестових завдань. Е, Хочу ще зазначити, що <clears throat> умови проведення осінньої сесії е, будуть дистанційні, тобто, значить, учасники нашого е, заходу можуть <clears throat> е, те- ви- ви- вивчати теоретичні питання і проводити практичні роботи в зручний для вас час, а також ті визначені е, виміри часово- часових проміжків, які ми зазначили у розкладах. Е, Бажаємо всім успіхів і вважаємо, що ви е, зробите великий внесок в розбудову України. Дякуємо за увагу.